Я не знаю, що вам більше подобається, огляд готелів чи огляд нових об'єктів, але <laughs> сьогодні огляд нового об'єкту. Ось таку маємо кімнату з ось такою незвичною стелею. І давайте швиденько я розкажу, що робимо і чим робимо. А робимо просто дивовижним кахелем. Зараз ми до нього перейдемо. Але давайте так по порядочку. Тут у нас є цегла, якою працюємо. Тут у нас є Дмитро Тарасович, який відпочиває. Тут у нас є наші суміші. Це є мертель, біла глина і є глінко, це є глина з піском. Ось тут маємо наш куточок з нашими інструментами різними. Тут ми підрізаємо кахель з грубшого. Ось так у нас є столик, де ми ріжемо кахель. І, відповідно, зараз невід'ємний атрибут будь-якої роботи — це є генератор, тому що світла нема більше, як є. Тут у нас є <clears throat> труба, яка пройдена, тут буде димохід, але поки що е, люди це не доробили, тобто люди, які займаються димоходами, і тільки вивели нам ось таку трубу, більше нам нічого не потрібно. Поки що вона ось тут заглушена, ми коли вже дійде діло до цього, ми просто з'єднаємо нашу топку з е, димоходом. І потім, я думаю, що протягом там сьогодні-завтра мають доробити ще димохід. Це питання вже інше. Е, Якщо дороблять, до речі, покажу, як це виглядає, тому що така цікава історія, як через стіну проходити. І відповідно, як ви зрозуміли, ось тут у нас є місце, кут, де вже ми почали роботу, поставили нижній цоколь і працюємо над другим рядом. І ось такий маємо просто шикарний кахель. Віденський у зеленому кольорі, можливо, один з найкращих кольорів, який пасує для кахелю. Незважаючи на те, що зроблено ще дуже мало, вигляд просто шикарний. Погляньте, як виглядає цоколь, як виглядає кут. Ось тут маємо ось такі прямі кахелини, і ось тут також ще маємо ось такі вентиляційні кахелини. І, відповідно, маємо ось таку вертикальну топку, всередині шамотовану. Потім ми це все ще будемо підсувати ближче, коли прийде час, і будемо з'єднувати її з димоходом. Ось такий наш новий об'єкт. Впевнений, що буде дуже-дуже класна штука, тому що вже з перших, з перших рядів <clears throat> вимальовується дуже, дуже цікава картина. Діма підтверджує, що буде картина дуже цікава.
Так, буде дуже гарно.
Дуже гарно. Одним словом, ми працюємо повним ходом.